У Житомирі відбулася зустріч представників різних вертикалей влади із представниками громадських організацій ліквідаторів та постраждалих унаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Наразі в області проживає понад двісті сім тисяч людей цієї категорії. Основне питання, яке піднімали – медичне забезпечення. Ліквідатори розповідають, власними силами добивалися відкриття Чорнобильського відділення в одному із медзакладів області. Однак наразі лікуються там не вони.
Є, допустим, кабінет там один, саме палата, верніше, одномісна, там не один ліквідатор не лежав. Для ліквідаторів там ліків, ну, обмаль. Все по, по протоколу і більш нічого. Саме.
Ми в свій час молоді хлопці, тридцять років нам було, двадцять вісім років. Ми за покликом не то казав якогось патріотизму, а за покликом душі ми спасали мир. А тепер зазнали багато хворачок, пройшли возраст і практично держава абстрагувалась від нас.
Голова профільної тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України Арсеній Пушкаренко розповідає, завдяки спільній роботі членів Т С К з Міністерством охорони здоров'я вдалося напрацювати ряд важливих кроків для покращення медичного забезпечення чорнобильців, які запрацювали вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року.
Наприклад, зуболікування, зубопротезування, щоб воно було безкоштовне. Це невідкладне на сьогоднішній день медичне обстеження, медичні послуги, тому що, на жаль, ми сьогодні чуємо від ліквідаторів, що їм доводиться місяцями чекати. Ми розуміємо, що в них підірване здоров'я, це неприпустимо, коли вони місяцями чекають на того чи іншого лікаря. І будуть зміни, це буде змінено, і вони будуть право невідкладного прийому будь-якого лікаря.
Окрім того, під час зустрічі піднімали питання виплат постраждалим унаслідок аварії на ЧАЕС. Адже через те, що держава проводить дослідження рівня забрудненості населених пунктів, аби змінити розподіл зон, що зазнали радіоактивного впливу, громадськість вже неодноразово виходила на мітинги, побоюючись відміни фінансової допомоги.
Ми підготували законопроект, що доплати, які є сьогодні, існують для людей, які проживають на цих територіях, будуть збережені і будуть пожиттєві. Тому що на сьогоднішній день вони прив'язані до того, що існує зона чи не існує зона. Тому а, це а, такий компроміс сьогодні, що да, зони переглядають, але з іншого боку люди будуть мати підтримку пожиттєву, передусім, бо це іде на їхнє здоров'я, це не якась привілегія або примха.
Начальник Житомирської обласної військової адміністрації розповідає, на підтримку постраждалих унаслідок найбільшої техногенної катастрофи людства у дві тисячі двадцять п'ятому році надійшло понад двісті дев'яносто мільйонів гривень із державного бюджету. Ці кошти витратили на дофінансування заробітних плат людям, які працюють на забруднених територіях, безкоштовне харчування для дітей, а також на пільгові виплати.
Окрім державного ресурсу, ми залучаємо місцеві бюджети. Попри всі складнощі, громади знайшли понад три і сім мільйона гривень на безкоштовні ліки та зубопротезування для понад семисот людей. Також продовжує роботу спеціалізоване терапевтичне відділення в нашій обласній лікарні. Ми також беремо участь в експериментальному урядовому проєкті, щоб спростити людям підтвердження місця проживання в зонах Комісія вже опрацювала перші сто сімдесят сім заяв.
Під час зустрічі ліквідатори змогли поспілкуватися із посадовцями, обговорити нагальні проблеми, які потребують вирішення. Такі засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України для підготовки питань щодо посилення соціального захисту громадян, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи, проводитимуть і надалі, аби люди відчували підтримку та могли отримати гідне забезпечення.